Делікатна тема, про яку варто говорити. Нетримання сечі – досить розповсюджена проблема серед жінок, яка відчутно ускладнює життя. Олена Гавриленко із Гадяча відчула це на собі і приїхала до сумських лікарів по допомогу. Вже через годину після операції почувається добре.
Я так розумію, що багато, багато жінок страждають цією проблемою, аби ну, чомусь дуже як соромляться зізнатися в цій проблемі. Хоча я думаю, що це дуже багато жінок. І я думаю, що треба звертатися, і це здоров'я, це наскільки полегшить життя жінки.
Близько 40% жінок після 40 років, у яких були пологи, страждають на нетримання сечі. Така проблема завдає відчутного дискомфорту. Чхання, напруження, спорт чи ходьба можуть супроводжуватися підтіканнями. Виправити ситуацію беруться не всі медики. В Сумському урологічному центрі такі операції на потоці. Щороку тут проводять більше 100 таких втручань.
Ми беремо реально хворих жінок, ті, які не могли вирішити цю проблему, але вони дізнаються про те, що цю проблему можна вирішити, що не потрібно ходити в памперсах, в прокладках. Ви собі уявляєте життя жінки, яка, виходячи з квартири, змушена розуміти, де по маршруту знаходяться туалети, тому що по дорозі обов'язково буде втрата сечі. Це їхнє життя досить нестерпне, але не всі знають, і не всі лікарі навіть знають, що цим жінкам можна допомогти. І їм проводиться специфічне обстеження, є різні види нетримання сечі, які по-різному лікуються, але стресове нетримання сечі, нетримання сечі при напрузі, лікується шляхом виконання невеличкої малоінвазивної операції, яка досить проста, в неї досить коротка крива навчання. В нашому відділенні всі лікарі володіють цією операцією. От і зараз лікарі, які не володіють цією операцією, до нас приїхали. Ми сподіваємося, що ми поділилися з ними знаннями, мануальними своїми навичками поділилися. І ми сподіваємося, що вони зможуть імплементувати це на тих робочих місцях, де вони працюють. Жінка з Полтавської області, оперували ми її разом з моїм колегою з Харкова, який приїхав подивитися на ці операції. Ми з ним давно знайомі, і він сьогодні учасник нашого майстер-класу, який проходить в нашій лікарні.
На майстер-клас до сумських медиків приїхали лікарі з Харкова, Хмельницького та Кривого Рогу, які звернулися з проханням у набутті практичного досвіду з ТВТ-операцій.
У нас в Кривому Розі цим не займаються, а Юрій Михайлович ну, має таку можливість нас навчити. Тому ми дуже йому за це вдячні і хочемо всім своїм колективом, що мене чекає вдома, сказати йому велике дякую.
Хірурги урологічного центру лікарні святого Пантелеймона підтримали таку ініціативу та провели спільними зусиллями 6 вдалих операцій. Такі втручання малоінвазивні та виконуються через мініатюрний розріз. Операція зазвичай проста та триває від 15 до 30 хвилин. Втім, кожен випадок індивідуальний та можливі певні нюанси, а ускладнення вимагають знань.
Деякі етапи ми виконували самостійно, і також дуже важливо, що ми отримали знання про можливі ускладнення та способи їх корекції.
За 2 дні вдалося прооперувати 6 жінок різного віку та з різною анатомією, а саме по встановленню та реімплантації спеціального слінга під уретру, який необхідний для підтримки шийки сечового міхура.
Досвід неймовірний, тому що кількість оперативних втручань було більше 8, і це є достатня кількість оперативних втручань для того, щоб хірург отримав колосальний досвід, по-перше, по-другому, коли ми самостійно робимо своїми руками під їхнім контролем. Тобто процентів, щоб ми могли зробити якісь ускладнення при самостійному уже, тобто при самостійному введенні цієї операції, воно зменшується.
На відновлення після такої операції достатньо доби в стаціонарі. Важливо, щоб жінки знали і розуміли, що такого роду проблему можна вирішити.
Насправді це, ну, частіше буває вже після пологів, да, і от така проблематика, і, ну, якби такі вузьке направлення якраз лікування в нашому урологічному центрі. І от так зібрались такі колеги зі всієї України, і Юрій Кудрявцев надавав такий майстер-клас. Ну, по-перше, це дуже приємно, це такий, скажімо, медичний туризм, да? Це дуже приємно, що лікарі між собою комунікують, навчаються, їздять, наприклад, до нас, Суми, в нашу, в іншу лікарню, да? Наші фахівці їздять в інші лікарні. І це каже про те, що ми постійно підвищуємо свій професійний клас, йде постійне підвищення якості, доступності медичної допомоги.
Такий обмін досвідом позитивно впливає на розвиток медицини в країні. Чим більше лікарів володіють практичними навичками, тим більше людей можуть отримати якісну медичну допомогу.